Тема: лінза в оптичних приладах. Лінза – це прозоре тіло, що заповнює світло і змінює напрям променів у оптичних приладах. Лінзи фокусують або розсіюють світло, щоб отримати чітке або збільшене зображення. Для чого лінза в оптичних приладах? Лінза дозволяє збирати або розсіювати світло так, щоб сформувати чітке зображення в екрані або оці, збільшити дрібні деталі, як лупа або мікроскоп, збирати якомога більше світла від слабкого джерела телескоп, фотооб'єктив. Три прості приклади лінз у приладах: лупа, опукла лінза – це щоб збільшити дрібні деталі. Об'єктив фотоапарата – це складна система лінз, переважно опуклі, фокусує світло на матриці, створює чітке фото. Окуляри, корекційні лінзи, опуклі або вігнуті лінзи, що виправляють фокусування ока. Також зараз ви побачите два відео, пов'язані з цією темою.
Звичайна камера має об'єктив та отвір об'єктива. Світло проходить через об'єктив, а отвір об'єктива контролює, скільки світла потрапляє в камеру. Щоразу, коли світло проходить, воно потрапляє на плівку або цифровий сенсор на задній панелі камери та реєструється як фотографія. Наприклад, збільшувальне скло. Цей найпростіший мікроскоп з усіх виготовлений з однієї опуклої лінзи вигнутого шматка скла, який заломлює або заломлює світлові промені, що проходять через нього, збільшуючи об'єкт у від п'яти до десяти разів.
Цікаві факти. Найдавніша лінза викуплений шматок кварцу та туї приблизно сімсот п'ятдесят — сімсот десять років до нашої ери. Можливо, використовувався як примітивна лінза чи де початок вогню. Батько сучасної оптики Альгазен, приблизно дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, тисяча сороковий рік до нашої ери, який у книзі Китаб ель-Маназир описав заломлення світла, фокус і багато експериментів. Його вважають основоположником експериментальної оптики. Перші оптичні окуляри лупи в Європі, згадки про збільшувані лінзи у середньовіччі. Англійський вчений Роджер Бекон приблизно тисяча двісті чотирнадцятий, тисяча двісті дев'ятнадцятий, тисяча двісті дев'яносто другий писав про лінзи і їхні властивості в тринадцятому столітті, хоча б точну дату виникнення дня важко назвати. Тяжко назвати, хто перший, це спірне питання. Є артефакти з давнини, але наукове пояснення та систематичні експерименти з оптикою з'явилися пізніше, тому назвати одного винахідника це буде неконкретно. Висновок. Лінза – це проста за формою, але потужна за значенням. Вона перетворює світло в знання. Оптичні прилади – це лінзи в дії, вони показують те, що наші очі не можуть побачити самі.